З вами Citroen V D Elegance, і сьогодні в центрі уваги Citroen C чотири в комплектації Max. Цей хетчбек поєднує в собі сучасний дизайн, комфорт, технології в одному стильному корпусі. Цей автомобіль на вибір має декілька силових агрегатів: бензиновий один і два турбо на сто тридцять кінських сил та восьмиступеневою коробкою передач, або гібридний варіант на сто тридцять шість кінських сил та шестиступеневою коробкою передач. Ви маєте для себе оптимальний вибір між потужністю та економічністю на кожен день. Зовнішній вигляд Citroen C чотири вирізняється своїм сучасним, але збалансованим дизайном. Передня частина має сучасну і виразну форму зі світлодіодними еколед-фарами та оновленим логотипом, який підкреслює фірмовий стиль бренду. Протитуманні фари з функцією підсвічування поворотів покращують огляд у складних умовах, а адаптивне дальнє світло High Beam Assist автоматично підлаштовується під дорожню ситуацію, підвищуючи безпеку вночі. Бічні вставки Pure Black або Gold Satin, в залежності від комплектації, додають унікального характеру та персональності. Аеродинамічний профіль зі смугами плавних ліній по кузову робить вигляд легким і сучасним, не надто агресивним, але при цьому елегантним. Citroen C чотири оснащений сімнадцятидюймовими легкосплавними дисками Mariam з алмазним шліфуванням, які підкреслюють стиль автомобіля та забезпечують впевнену керованість. Безпека Citroen C чотири відповідає всім сучасним вимогам А Б С, РЕФ та АФУ, які забезпечують стабільне та ефективне гальмування в будь-якій ситуації. Електронна система стабілізації E S P разом з Hill Start Assist допомагає впевнено рушати на підйомі та зберігати контроль над автомобілем. Citroen C чотири оснащений повним комплексом сучасних електронних помічників. Адаптивний круїз-контроль з функцією повної зупинки Stop and Go сам тримає дистанцію і зупиняє авто в потоці. Система попередження про зіткнення та автоматичного гальмування допомагають уникати аварій у місті. Утримання смуги, розпізнавання знаків, адаптивне дальнє світло та контроль втоми водія підвищують безпеку в дорозі. Паркування просте і безпечне завдяки контролю сліпих зон, дванадцяти сенсорам, камері та радару. Задня частина також оформлена зі смаком. Плавні лінії, великий спойлер, широкі ліхтарі та збалансовані пропорції кузова створюють відчуття завершеності й пропорційності. Французький підхід до оздоблення салону відчувається в кожній деталі.
Citroen C чотири продуманий до дрібниць: шкіряне мультифункціональне кермо з підігрівом, клімат-контроль з аналоговими регулюваннями, підігрів передніх сидінь та всієї зони лобового створюють комфорт у будь-яку пору року. Семидюймова цифрова приборна панель з індивідуальними налаштуваннями має простий та зрозумілий інтерфейс. Мультимедіа Citroen C чотири – це сучасна система з десятидюймовим сенсорним екраном, де відбувається керування музикою, телефоном і функціями автомобіля. Вона підтримує бездротовий Apple CarPlay та Android Auto. Все зручно, логічно і орієнтовано на комфорт. Салон в оздобленні New Metropolitan Grey поєднує сучасний стиль і практичність. А сидіння Citroen Advanced Comfort забезпечують м'якість і комфорт навіть у тривалих поїздках. Враховуючи свої невеликі розміри, ми маємо багато місця позаду, зручний підлокітник, вихід дефлекторів та U S B роз'єм. C чотири – це сучасний крос-хетчбек, стильний, практичний у кожній деталі. Запрошуємо вас на детальний огляд та тест-драйв в Citroen VIDI Elegance на Великій Кільцевій шістдесят.